На головній площі нашого міста з нагоди Дня Конституції України відбувся мітинг, в якому взяли участь керівники міста та району, представники підприємств, установ, організацій, військові. Розпочався захід традиційно з виконання гімну України. Далі ведуча зазначила, що сьогодні нашій Конституції виповнюється двадцять сім років, а записані у ній в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році слова перестали бути історією. Вони стали для українців по-справжньому життєвими і нагальними. Слова про право на життя і свободу, честь і гідність, про ціну нашої землі. Особливо актуально це звучить сьогодні, коли українці виборюють свою свободу і незалежність зі зброєю в руках. двадцять сім років тому назад прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності, навіки закарбувало волю українського народу жити у власній суверенній соборній державі. До цього святкового дня працівники міського будинку культури підготували низку патріотичних пісень, котрі торкалися душі кожного присутнього.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Далі всіх зі святом привітав голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, побажавши всім міцного здоров'я та творчого натхнення, добробуту і затишку у родинах, мудрості і далекоглядності, високих досягнень, успіхів у праці та нових звершень заради реалізації принципів основного закону нашої вітчизни – народовладдя, гуманізму та законності. Також він зазначив, що кожен із нас повинен бути вдячним воїнам, котрі боронять рідну землю, і всіляко допомагати їм заради наближення нашої такої жаданої перемоги. Також з нагоди свята, за розпорядженням голови Одеської обласної адміністрації, почесними грамотами Одеської обласної державної адміністрації були нагороджені за сумлінне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану кращі з кращих. Після цього виступила перший заступник міського голови Олена Музичук, котра зазначила, що Конституція, основний закон, є визначальним чинником забезпечення державного суверенітету України, консолідації суспільства, створення належних умов для самореалізації особистості.
Нехай міцніє почуття гордості за нашу подільську громаду, за нашу країну, за її основний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще і щасливе життя у власній державі. У цей знаменний день зичу вам мирного неба над головою, родинного затишку, міцного здоров'я, натхнення будувати та захищати Україну як незалежну демократичну державу. Слава Україні!
Почесною грамотою міського голови за сумлінне виконання службового обов'язку, звитягу, проявлену високу майстерність, досягнення значних професійних результатів та з нагоди Дня Конституції України були нагороджені вчителі, поліцейські, рятувальники, військовослужбовці. Закінчився захід хвилиною мовчання і покладанням квітів до погруддя Кобзаря задля вшанування пам'яті всіх героїв, котрі загинули, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Тож нехай цей урочистий день Конституції України додасть всім нам наснаги і нових здобутків в ім'я процвітання нашої незалежної батьківщини, в ім'я нашої перемоги.